Формування зовнішнього кута з епоксидної фуги. Вімовська фуга, я ще нею жодного разу не формував 45-й кут. Що ми обклеїли скотчиком, ну, щоб не розлазилось по керамогранітику. Замішали все гарненько і наносимо. Ми вже трохи впекли, то вже в тарічки є. Вадік, зум. Так, друзі, от за допомогою шпателька це наношу, бо пробував за допомогою насадки і шприца. Блін, дуже широкі тут 45 кути, і треба, ну, кожен раз поновлювати той, коротше, шприц, незручно трохи. Отак наносимо, максимально обільно наносимо, щоб воно все, знаєте, там було прям так, як для мами. Так, блядь, щоб аж. Не шкодуємо, даємо так, щоб воно аж все вилазило. За допомогою ось такого малярного леза. Бачите, зі сторони ось так і вниз ось такими рухами вирівнюємо одну сторону. О! О, Володька, ну ти, звісно, мастер-фломастер, блін. В таких, розумієте, дрібничках і якраз оця ювелірочка показується, бо вкласти керамограніт на підлогу, то така історія, там дуже багато, знаєте, не треба, щоб то зробити. А оце отакі ювелірні роботи, вони показують майстерність. Ну, хтось не любить їх робити, я люблю. Тепер ми вирівнюємо другу сторону. Дивіться, ось так беремо за допомогою леза. Чік. І ось так формуємо. Глянь, Вадик. І вітерце. Чік. І ось тут ще ми його, щоб воно нам не впало. Сюди. Бачиш, що виходить? Давай ще раз тут. Оп. Отут трошки, бачиш? Є?
Да.
А?
Все видно.
Видно?
Хейтери дивляться.
Дивіться, значить треба що? Значить, треба трошечки на оцю сторону підкинути. О, бачите, то така кропітка праця, щоб ви собі не думали, що Володька теж вже дере гроші, а ніхера не робить. Ми робимо все як для мами. О, бачиш? Ну, вже веселіше, ні? Хтось готовий платити 400 гривень за метр погонний. Хтось скаже, йдіть нахрен з тими кутиками. А хтось скаже, мені алюмінієвий поставте. І мені буде файно. Хтось робить бетонні сходи, шліфує, лакує і живе Горя не знає. Як то кажуть, на кожен товар є свій купець. Головне, що, Вадік?
Носом не задіть.
Головне носом не задіти, це 100%. Тут головне не спішити, друзі, і потрібно потім, щоб замивати, потрібно чекати. Оцю фугу я не знаю, будемо пробувати, але я думаю, що мінімум 5 годин це точно. А тут же трошки, поняв, з цієї сторони можна зайти. Наїбать систему. Опа. Бачиш? І оцей гарбушок давай сюди. Оп. Блять, отут, сука. Ти йобана твоя жизнь. Нахуй ти вже там знімаєш?
Щоб все бачили люди.
Ти, блядь, бачу, хочеш мене нахуй підставити, блядь, зі всіх сторін. Ну що, вийшов з ситуації. Друзі, тепер барабанна дроб. Скотчик у нас тільки отак. Сюда. І в сміттячко. І другий низ. Ой, то файний скотч страшно, чуєш, ті мустанги роблять хороший продукт. Оп. Його ще раз можна клеїти, він такий липкий.
Ти що, стирать?
<laughs> Друзі, посиланнячко на таку вімовську фугу для майстрів зробимо, ну, по-людськи знижечку, тому посилання в шапці профіля. Welcome, залітайте в Viber, долучайтесь і замовляйте. Епоксидка, яка змивається лише гарячою звичайною водичкою. Ось так воно виглядає. Ну, це чорновий варіант. Ще потрібно буде все, коли вона підв'яжеться через 5 годин, замивати вручну, щоб воно було все, як пише книжка.